Так працівники Подільського лісового господарства закладають перші саджанці цього року. Розпочалася весняна лісокультурна кампанія. Символічно цьогоріч до них долучилися військовослужбовці.
Разом з лісниками закладаємо перші сіянці в нашу родючу землю. Новим лісам бути, як і нашій перемозі.
Загалом цьогоріч лісівники планують посадити понад шість мільйонів саджанців. Цю кількість дерев розподілять між трьома областями – Чернівецькою, Тернопільською та Хмельницькою. Тобто озеленять площу майже у дві тисячі гектарів.
В Подільському лісовому офісі цьогоріч у рамках програми «Зелена країна» ми висадимо більше шести мільйонів сіянців.
Тільки на Хмельниччині навесні планують засадити триста гектарів лісу. Частина цієї території – нові насадження на малопродуктивних землях. Крім того, п'ятнадцять гектарів зрубів залишать під природнє поновлення.
Мільйони гектарів українських лісів постраждали через війну. Тому ми продовжуємо виконувати свій основний обов'язок. Садимо, відновлюємо, збільшуємо площі українських лісів.
Лісівники переконані, у часи, коли окупанти руйнують та заміновують ліси, на вільних територіях природу потрібно охороняти та примножувати. Катерина Шевчук, Давід Авершин, новини тридцять третій канал.